Вони вміють піднімати настрій, дарувати радість та навіть інколи говорити замість нас. На Вінницькому ринку сьогодні квітково, яскраво та ароматно, адже саме тут можна придбати букет для будь-якої нагоди. Найсвіжіші букети з'являються зранку, бо саме тоді продавці привозять нову партію. У цей час квіти ще зберігають прохолоду ночі, тому довше залишаються стійкими у вазі. Квіти, як і фрукти, мають свій сезон. Тому ходімо запитаємо у продавців, які рослини в тренді наприкінці літа.
Мабуть, гіпсофіла, багато лілії купляють, в мене лілії там мало зовсім, жоржини.
До речі, цей антурінум називається, а по народному лев'ячий зів, зєв, львиний зєв. І гладіолуси зараз в тренді.
На ринку розповідають, що серед усього розмаїття квітів найбільшою популярністю користуються троянди.
Це класика, яка постійно. Зимою, весною, літом і осінь троянди є. Якщо зимою привозять імпортні, чи як вони там, імпортні, то літом у нас дуже багато своїх.
Великі композиції замовляють не лише у брендованих магазинах, а й на ринку.
Найцікавіші букети замовляли на триста доларів, де сама екзотика. Дуже красивий і великий букет п'ятсот п'ятдесят п'ять троянд, здоровенна корзина, її відвозили грузовим бусом. Чоловік заказував жінці на річницю весілля.
Часто буває, що квітка виглядає свіжою на перший погляд, але вже наступного дня може втратити свою красу. Щоб цього уникнути, пані Олена дає корисну пораду.
Треба вибирати правдивого продавця. От, я завжди говорю правду, тому що людина принесе додому, і треба, щоб вона, ну, принесла радість, а не щоб на другий день зав'яли вони. Тому я завжди говорю правду. Якщо людина несе, і вона тоді буде дешевша. Якщо вона не дуже свіжа, вона буде дешевша. От в мене сьогодні жоржина є, дивіться, маленька, вона по тридцять гривнів, а вон та менша, тобто більша, вона крупний цвіточок, але вона вчорашня, я говорю по п'ятнадцять.
Щоб букет довше залишався свіжим та красивим, важливо не забувати про домашній догляд.
Ми кожен раз говоримо, що не виставляйте на прямі лучі сонця, на вікно виставили. Міняйте водичку кожного дня, вона має бути холодна. Чим в хаті прохолодніше, тим вона довше постоїть.
Все частіше покупці обирають сухоцвіти. Вони не в'януть і можуть стати декором на довгі роки.
Це татарський кермек, який я колись привезла, ще була з Криму, і з насінинок менше, як макова солом, ця зернинка.
Сієш, висіваєш його, потім пікіруєш, і вис- ну, це багаторічний. І він дуже гарний. У мене от невістка в прошлому році закрасила голубий з жовтим кольором, таке поєднання. І от вчора мене такого великого букета забрала жінка, просто вона каже, я вашим букетом любуюся, це хочу ще подрузі подарити.
На ринку кожен покупець квітів має свою мету, проте їх об'єднує одне – бажання подарувати радість собі або близьким.
Купляю квіти для душі по сезону. Коли є гладіолуси, купляю гладіолуси, коли є ромашки, купляю ромашки, коли є піони, купляю піони. <laughs> Зараз такий тяжкий час, що чимось треба собі піднімати настрій. От я піднімаю квітами.
Купую на подарунок, тільки я не знаю, що за квіточки, просто дуже класна композиція від цієї тьоті. У мене взагалі немає улюблених, я просто беру, якщо вони гарно виглядають і вписуються, може, під інтер'єр, не знаю, під вазочку просто.
Не пам'ятаю, як вони називаються, але мамі куплю, купую часто, ну, раз в місяць буває купую. Мамі подобається, коли я їй дарю гладі... а, гладіолуси. Мама казала, любить або ромашки, або гладіолуси. Якраз зараз гладіолуси час. Дуже подобається купувати мамі.
Купила перший раз тут, купила собі в студію. У мене є студія художня, ми там малюємо з дітками. Е, купила, бо планую, що завтра ми будемо їх малювати, можливо. Е, полюбляю гладіолуси, м, соняшники більш такі польові.
Квіти – це маленьке диво, яке можна подарувати будь-кому і будь-коли. Тож обирайте правильно, прислухайтеся до свого настрою, враховуйте сезон і не бійтеся експериментувати з поєднаннями.